Усім привіт! Сьогодні я хочу розпочати даним відео серію підготовки до крок один, а саме з предмету ботаніка. Почнемо ми з трьох родин – це макові, гречкові та бобові. І перед тим, як ми почнемо, я хочу додати деякі корисні посилання, які вам можуть знадобитися в ході підготовки до цього іспиту. А ці посилання я продублюю в описі під відео. Також підписуйтесь на інші мої соцмережі, Інстаграм та TikTok, де я викладаю корисну інформацію, в Телеграмі я викладаю файли, тести та також іншу корисну інформацію. І також на цей ютуб канал обов'язково підписуйтесь. Тут я викладаю різні відео з української частини кроку, а також з англійської. Тож, почнемо ми з першої родини – макові. Для кожної родини вам необхідно знати її українську та латинську назву, представників даної родини, а також певні особливості і для родини, і для кожної з рослин. Відповідно, макові це у нас буде папавераци латинською мовою, і ми розбираємо лише три рослини з цієї родини. Це мак снотворний папавер сомніферум, чистотіл звичайний хелідоніум майус та мачок жовтий гляоціум флявум. Особливостями даної родини буде, по-перше, наявність молочників. Ось це дуже часто зустрічається в тестах. Молочники вам необхідно асоціювати з родиною макові. Ці молочники містять отруйний сік і е, зазвичай він білого кольору, але є винятки. Далі, це у нас відповідно стеблообгортні листки. На даному слайді я не додавала фото, але коли будемо розбирати рослини, я зверну на це увагу. Суцвіття – це несправжній зонтик, який ще називається плеохазій. І плід даної рослини – це коробочка. Представниками даної рослини, по-перше, є мак снотворний папавер сомніферум. Він зображений ось на цьому фото. Відповідно, особливостями даної рослини буде наявність кулястої одногніздої стручкоподібної коробочки. І ось це в тестах вам вкаже на те, що це мак під зірчастою приймочкою. Ось така ознака для даного плоду у рослини мак снотворний папавер сомніферум. Щодо чистотіла звичайного хелідоніум майус, він зображений ось на цьому фото. Напевно, ви його навіть бачили десь в житті, тому що дана рослина росте навіть як бур'ян. Особливостями даної рослини буде те, що молочний сік буде жовто-оранжевого кольору. І плід буде стручковидна коробочка. І для третьої рослини мачок жовтий гляоціум флявум, ось він зображений на фото, буде особливістю те, що там взагалі відсутній молочний сік, його взагалі там немає. Також дана рослина відноситься до Червоної книги України.
І має жовті пелюстки, але це ви бачите на зображенні. Тобто мак снотворний має білий молочний сік, чистотіл звичайний має жовтий молочний сік, а мачок жовтий взагалі його не має. Наступна родина – це гречкові полігонаци. Як ви бачите, тут вже трішечки більше рослин, тому ми перейдемо одразу до особливостей. Перша особливість – це наявність піхви та розтрубів з плівчастим прилистком. Ось на цьому зображенні ви можете побачити цей розтруб. Суцвіття, відповідно, буде китиця, як ось тут зображено, і плодом буде двогранний або трьохгранний горішок. Ось як тут зображено. Відповідно, це плід звичайної гречки, думаю, всі ви її бачили в житті. Щодо представників. Перші чотири представники – це гірчаки, але вони відрізняються, відповідно, другим словом в своїй назві. Перший у нас гірчак – це гірчак звичайний полігонум авікуляри. Особливістю даної рослини буде те, що квітки сидять по два-п'ять у пазухах листків. Ось це буде особливістю. Плід даної рослини буде тригранний горішок. Наступна рослина – це гірчак зміїний, полігонум бісторто. Відповідно з назви зрозуміло, що дана рослина має зміїне або звивисте кореневище. Ось тут я додала фото саме зміїного гірчаку, і дійсно, як ви бачите, кореневище звивисте. Якщо ми розріжемо а, даний орган рослини, відповідно, всередині він буде червоно-бурого кольору. Суцвіття даної рослини – це колос і квітки рожеві. Ну, це ви можете побачити також на зображенні. Щодо гірчака перцевого, латинською мовою це буде полігонум гідропіпер. Буде особливістю те, що суцвіття – це пониклі китиці, і листя буде мати гострий або гіркий смак. І останній гірчак – це у нас гірчак почечуйний, полігонум персікарія. Відповідно, особливості даної рослини буде те, що на листках буде наявна бура пляма у вигляді підкови. Ось також ви можете побачити цю буру пляму. В тестах так і пишеться бура пляма у вигляді підкови. Наступні чотири представники даної родини – це гречка їстівна фагопірум сагітатум, ревінь пальчастий реум тангутікум, щавель кислий румекс ацетоза та щавель кінський румекс конфертус. Щодо гречки їстівної. Як ви бачите на фото, стебло даної рослини буде червонуватого кольору. Листки серц... трикутно-серцевидні, це також дуже гарно зображено тут.
Суцвіття буде щиток і плід тригранний горішок. Але, думаю, плід гречки ви всі бачили. Наступна рослина ревінь пальчастий, або іноді ще називається ревінь тангутський. Дана рослина має велике кореневище, суцвіття – це буде складна волоть і плід буде горішок червоного кольору. Щавель кислий має червонуваті листки, які кислі на смак. Пластинка листка буде стрілоподібна. Ось це буде особливістю рослини і ключові слова в тесті. І остання рослина щавель кінський має прямий листок, який вкритий волосками. І остання родина на сьогодні – це родина Бобові, латинською мовою фабаце. Як ви бачите, це взагалі найбільш об'ємна на сьогодні родина. Сюди відноситься дуже багато рослин, а особливостей не так багато. Перша і найголовніша особливість – це віночок. Віночок буде у нас метеликового типу. Також необхідно знати складові цього віночку. Це у нас вітрило, два весла і два човники. Це два таких зрослі пелюстки, які утворюють, відповідно, такий човник. Схему даного віночку ви можете побачити в правому нижньому кутку. Коренева система даної родини буде стрижнева, але особливістю буде те, що там наявні азотфіксуючі бактерії. Ну і плід, я думаю, дуже легко зрозуміти, що у родини Бобові плід біб. Рідше зустрічається ще членистий біб. Особливості даного плоду ви бачите також на зображенні. Біб – це у нас сухий багатонасінний плід, який розкривається по шву і має дві стулки. Не плутайте, будь ласка, біб зі стручком. Стручок, забігаючи наперед, скажу, що це плід, який характерний для родини капустяні. І вони відрізняються між собою. А біб у нас розкривається по шву і має дві стулки, а стручок має всередині перегородку. І біб характерний для бобових, а стручок характерний для капустяних. І щодо представників. Перший представник – це горох посівний, пісум сатівум. Його ви можете побачити ось на цьому зображенні. Особливістю є те, що видозміною листків буде утворення верхніх листочків складного листка. Квасоля звичайна, фасолюс вульгаріс, не має якихось певних особливостей, ви можете побачити її ось на цьому фото. В принципі, я думаю, якщо вам нададуть опис цієї, цієї рослини, ви легко зможете здогадатися, про яку саме рослину йде мова, тому що ви її однозначно бачили в житті. Наступний представник – це робінія звичайна, латинською мовою робінія псевдоакація. Також назва української мови цієї рослини – це просто, можна сказати, акація. Це у нас дерев'яниста рослина, ось вона зображена на фото. В тестах буде ключовим те, що квітки зібрані в пониклі пазушні китиці, А, та е, листя буде перисто-складне, і прилистки будуть видозмінені в колючки. Ось це будуть ключові слова. Наступний представник – це солодка гола гліцеріза глябра. Її назва нам каже про те, що щось у неї буде солодке, і це, відповідно, буде кореневище. Воно є потовщеним, а також солодким на смак. Ось зображення солодки. Відповідно, тут ви бачите не тільки надземну частину рослини, а ще й підземну. Ось це кореневище. Як ви бачите, воно дійсно потовщене і велике. Наступні представники – це соя щетиниста, гліцин гіспіда. Ця інформація, яку я тут додала в презентації, взята з тестів. Відповідно те, що це однорічна рослина, стебло у неї пряме, опушене, у нижній частині галузисте, у верхній витке. А листки будуть трійчасті, з прилисточками і прилистками. І в тестах була інформація про те, що вона вживається вегетаріанцями, а також хворими із порушенням ліпідного обміну, містить різні незамінні амінокислоти, фосфоліпіди, жирну олію. Тобто останні два речення – це з тестів. І на фото ось вона, ось на цьому фото. Можете побачити сою щетинисту. Наступний представник – це вовчуг польовий, Ононіс арвенсіс. Використовують дану рослину як кровоспинний і послаблюючий засіб при різних захворюваннях. Листки даної рослини є клейкими. І ось ця рослина на фото. І щодо рослини астрагал шерстисто-квітковий, Astragalus dasyanthus, вам необхідно запам'ятати, що суцвіття в даної рослини – це головка. Ця рослина зображена ось на цьому фото і на цьому. Арахіс підземний, Арахіс гіпогея – це у нас однорічна трав'яниста рослина з прямостоячим або сланким стеблом. Особливістю даної рослини є те, що її квітки розпускаються лише на один день, тому в тестах ви зустрінете формулювання «цвіте один день». Плід розвивається під землею, тому він і називається підземний, і, відповідно, він нагадує кокон із перетяжками. Ось це також ключове слово в тестах. Насіння даної рослини містить жирну олію. Сам арахіс ви можете побачити ось на цьому фото. І важливо пам'ятати, що плоди арахісу – це не горіхи, не ще якісь варіанти, це буде біб, так само, як і у всіх інших рослин родини бобові. Наступна рослина – це буркун лікарський, Melilotus officinalis. Це вже буде дворічна рослина, так само з прямостоячим стеблом, воно буде розгалужено, листки будуть трійчасто складні і дрібнозубчасті по краю. Квітки у неї жовті, дрібні, суцвіття – це багатоквіткові пазушні китиці. А сам буркун у нас знаходиться на ось цьому фото. Наступна рослина – термопсис ланцетовидний, термопсис ланцеолята.
Дана рослина зображена на цьому фото. Має вона відхаркувальну дію, листки у неї рудуваті від опушення, листочки будуть ланцетні, зі споду опушені, і суцвіття – це, знову ж таки, верхівкова китиця. Остання рослина на сьогодні – це софора японська, софора японікум. Це, відповідно, ось така дерев'яниста рослина. А якщо дивитися на її плоди, листя і суцвіття, то, відповідно, ось таке зображення я додала. Єдине, що в тестах зустрічається, це те, що дана рослина є джерелом рутину і кварцетину. Усім дякую за увагу. Це джерела інформації, які я використала для своєї презентації. Усім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і підписуватись на інші соцмережі. Усі посилання я залишаю в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал і до наступних відео.